Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно перед Волинською громадою звітують депутати обласної ради. У студії депутат обласної ради Володимир Дуб. Володимире Прокоповичу, вам добрий вечір.
Всім добрий вечір, хто нас бачить.
Дуб Володимир Прокопович, обраний депутатом Волинської обласної ради по мажоритарному округу номер десять, Ківерцівський район, член постійної комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, паливно-енергетичного комплексу, будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства, член депутатської фракції «Єдиний центр».
Володимире Прокоповичу, ви звітували перед Волинською громадою майже рік тому. Це був травень місяць. Чому кажу майже? Тому що в країні ще фактично не було таких подій, які ми маємо зараз. На даний момент ми відкрито не воювали, не було військових дій на Сході. Так ми пережили Майдан. Знаю, що ви були активним учасником Майдану, брали участь, неодноразово бували у Києві. Тут теж на місці вирішували дуже багато місцевих питань. В першу чергу цікаво, як змінилася робота обласної ради за рік, чи можете ви відмітити якісь певні зміни для себе особисто, як для депутата, ну і для людей, власне?
Та я думаю, що робота обласної ради в кращу сторону точно не змінилася. Зовсім, це моя особиста думка.
На...
Нічого не помінялось, не тільки в обласній раді, а не на Волині. Нічого, ми не бачимо ніяких ні люстрацій, ні того, що хотіли б люди бачити. Ми сьогодні, на сьогоднішній день е, бачимо тільки те, що осталось від тієї влади, і ця, що прийшла влада, продовжує ту саму роботу, яку робили їхні попередники. Ще й до цього е, додали багато своїх схем.
От, власне, ви згадали за люстрацію, я пригадую той же ж попередній ефір. Ви представляєте у нас Ківерцівський район, як уже було сказано в довідці. Ви знаєте все, що відбувається у вас в районі, знаєте усі його проблеми. Нагадаю, що маємо два лісгоспи на території цього району. І пригадую, що саме на минулому ефірі ви е, говорили про те, що треба щось кардинально міняти. З того часу багато помінялося, але от ви кажете, що все одно не те.
Не те, от, е, там по Цуманському держлісгоспі так, е, помінялись керівництво, помінялись люди, і сьогодні вони працюють, дають, мабуть, якісь показники.
От, якби сам особисто там я стараюся менше вникати. Є люди прийшли, вони виконують свою роботу. Я рахую, що вони професіонали, але на сьогоднішній день по, по Волині, будемо говорити, в цілому, хотілося б трохи, щоб не вивозилась сировина так, як сьогодні вивозиться кругляком. От ми на комісії там себе обговорили це питання, і ми хотіли би, щоб по Волині заборонити вивозку сировини, а це значить кругляка в будь-якому виді. Раніше були там якісь проходило, що корували цей ліс і вивозили його. А так зараз везуть вагонами і, їдучи вже по Польщі ближче сюди до волинської границі, ми бачимо машини, які вивозять прямо кругляк з Волині. І ми хотіли б заборонити вивозку, якщо хочуть люди переробляти цей ліс, то хай вони приходять до нас на Волинь, відкривають свої підприємства, дають нашим людям роботу, іноземці, так, щоб вони приходили до нас.
Іноземці, так?
І наші люди переробляли, заробляли гроші, а тоді вже ту продукцію, будемо говорити, чи то палети, чи щось вивозили туди. А то виходить так, що свого вони там не ріжуть, а приїжджають до нас на Волинь, вирізають і сировину вивозять, а наші люди сидять без роботи, без нічого. І чи такими темпами ми через рік часу, будемо говорити, будемо, ми вже бачимо тільки одні корчі, а скоро будемо з Волині, з Волині бачити Донецьк, якщо буде така подзорна труба.
Чи правоохоронні органи належно працюють в цьому напрямку, чи зверталися? От цікаво просто, тому що якщо претензії є до роботи лісників та й самих людей нечесних, на руку, можна так сказати, чи допомагає якось міліція? Все теж ніби мало б змінитись за рік.
За правоохоронні органи не скажу настільки, що працюють вони чи не працюють дано по лісі, але сьогодні по лісі не тільки вивозка сировини, а сьогодні ще й появились бурштинові питання, які перейшли до нас з Рівненської області. І завтра на сесії, це продовження сесії буде, ми будемо голосувати за бурштинові питання, які на, на сьогоднішній день знов наші олігархи волинські хочуть, підкривали на себе там по п'ять, по десять е, своїх компаній там, і хочуть узаконити нашими депутатськими, щоб ми голосували, узаконювали їхні питання, коли наші люди воюють ще там на фронті. І я думаю, що вони теж хотіли, бо є це питання в основному Маневичі. То я думаю, що вони теж хотіли взяти участь у цих питаннях, і щоб воно було більш доступне, я за легалізацію, але так, щоб воно було більш доступне, як в Європі, щоб всі люди, а не тільки там окремі князьки.
Та, а от як ви бачите от поетапно розвиток цього питання?
Я...
Тому що воно, ну, чи не найболючіше, напевно.
Так, це питання найболючіше, того, що сьогодні той, там, де йдуть ці чорні всі ці копанки, де ми, там падає ліс, нарушається екологія. І ясно, що сьогодні-завтра вже наші люди не зможуть там не збирати ні ягід, нічого, і буде все знищене. Я б бачив би його так, щоб воно так, як от в Європі чи десь там в Америці, є ж там якісь золото видобувають, що людина бере там е, якийсь участок землі, і вона відповідає за його, якщо вона видобула той бурштин, я не знаю, яким там чином їй дозволить держава видобувати там, чи так, як сьогодні роблять, чи то якийсь другий метод. І щоб після цього, як вона вже обробить цей участок землі, щоб вона його рекультивувала, там посіяла, посадила, там дерева ці, щоб воно було восстановлено, щоб воно не було в хужому вигляді, як він його брав. Я це так бачу. Але сьогодні ж питання стоїть в тому тільки, що ми ще не готові, бо ще в Києві не знають, як будуть робити, ми вже на Волині вже хочемо, вже вони хочуть пополучати цю землю і якби керувати собі особисто самі. А ясно, що прості люди до того доступу не будуть мати.
Тобто ще поки що, ну, поки сесії немає, невідомо, як це все завершиться, так, для Волині?
Я так, бо да, ми ще не знаємо, як правильно його розробляти, щоб воно було, щоб не було цієї війни, щоб завтра один одного там не вбивали. Що на сьогоднішній день вже є. Вже гинуть люди там у нас на Волині.
Це підтверджені факти, чи це просто є підтверджені факти?
Є, так, є підтвердження. І похоронили там хлопця, він воював в правому секторі, по-моєму, і от загинув там.
А чому ж ніхто не обнародує тоді цих даних?
Я не знаю, чого не, чого не обнародується там, але такі питання є, і, мабуть, може, і навіть я не знаю всіх, що там були.
Кому це вигідно?
От, по-моєму, десь недавно був інцидент, але я тільки, будемо говорити, ночі приїхав, то я зразу попав на телебачення, ще не знаю, щось було там, вроді наші структури щось предприймали, якісь там міри по затриманню цих людей, які там незаконно видобувають цей бурштин.
Чи, можливо, плануєте з колегами якось організовано звертатись до правоохоронних органів, прокуратури і так далі, щоб з'ясувати, що насправді?
Є, є група депутатів у нас, тільки наших голосів все рівно не вистачає, бо коли наш голова адміністрації запропонував, щоб зняти ці питання з розгляду, от, то нас тільки проголосувало тридцять три депутата, якби не хватило нам вісім голосів. От, щоб, ну, щоб зняти, бо вони не готові на сьогоднішній день. І ми підтримували голову адміністрації, але ну, не змогли, не хватило голосів.
Повертаючись до роботи обласної ради, ви от на початку передачі сказали, що все ж таки не задоволені тим, як працюють ваші колеги, не задоволені в цілому роботою ради. Чи конкретніше могли би сказати, до кого маєте претензії? Ну і це ж потрібно вирішувати.
Конкретніше так, я маю більш, саме більше питань то до Вітера, до нашого голови обласної ради, якого поставили, будемо говорити, що попередники вони прийшли таким шляхом голосування, так?
То вже після цього вітер прийшов після подій на Майдані, де загинуло багато наших волинських хлопців. От. І коли, прийшовши до влади, люди ждали якихось нових таких заворушень, то він не тільки нічого нового не приніс, він е, працює ще по тих старих схемах. От там є такі схеми, наприклад, як призначення керівників, е, е, хто керує нашим комунальним майном, це і санаторії, там, і всякі це. Одні директори йдуть на сесію обласної ради, і сесія, там депутати голосують за продовження його терміну дії того чоловіка, що він був на роботі там директором. А другі йдуть тільки на комісію і розпорядження вітра. Так? Це недавно було питання таке по Проліску. Я особисто заходив до вітра і просив його, щоб не рішали таким питанням, щоб його підтвердження. Бо до цього вітер, він сам по директору Проліска, він, ну, відзивався так дуже, дуже, дуже негарно, значить, якби якісь були претензії, значить, до того директора. А після, вже перед тим, як самим призначенням, його думка різко помінялась. От я хотів би почути, чого вона помінялася, він є нікому не озвучує, ми можемо тільки догадуватись, що вона помінялась, бо людина, щоб собі набити якусь там більшу ціну, значить, зразу тую людину якось там ганьбити все, а перед самим уже, як уже треба йти на продовження, бо тій людині вже шістдесят п'ять років. От, і ми хотіли б, щоб в обласній, на обласній сесії рішалося питання. Він...
А що, що для того робили, щоб, я так розумію, у вас є однодумці от саме в цьому питанні, що для цього зробили?
Ну, я ход... Так, ми... я ходив особисто на комісію, на цю, яку веде Кравчук Святослав Євгенович. От. І всі питання, які стояли на цій комісії, на першій, всі були проголосовані, кроме одного питання по директору Проліска. І його, скільки ми не просили, і я просив особисто, щоб він поставив на голосування, він не поставив це питання на голосування, бо він знав, що не вистачає депутатів, щоб проголосувати. Бо теж депутати були, які не хотіли таким, бо ми їх просили, щоб вони дали попрацювати нам у залі.
Як діятимете далі?
От.
Чим?
І я ще, вибачаюсь, не договорив, бо тут вони перенесли на цю комісію по одному цьому питанню, перенесли комісію.
Так.
Я прийшов знову на другу комісію, і був і голова Гунчик, і е, обговорювали з ним тільки це одне питання, обговорювали довго. І коли я запропонував знову, щоб Кравчук Святослав Євгенович поставив це питання на голосування, він навіть Ну, він не зробив цього, він не поставив ще це питання. І ясно, ніхто не голосував, бо він, він знав, що воно не, при, не пройде. А був тиск на депутатів, яким дзвонив і Кравчук, і Вітер, і були там свої такі погрози цим депутатам, хто в комісії, як їм голосувати, вчили, як голосувати. О, і вони це питання, не, не закривши це питання, вони збирають потім комісію, а комісія ця по медицині, там вони можуть там лікарів, наскільки я даже, бо я і сам там не розумію. О, то вони питання, а в нас директор Проліску, це ну, людина без медичної освіти, вона вчитель. От, і її ця комісія, яка призначила її, продовжила термін на три роки, вона просто не має права такого. Вони можуть продовжити тільки лікарям. От.
Якщо були погрози, як ви стверджуєте, чи зверталися ви, я так розумію, не вам одному, чи зверталися ще кудись, тому що погрози – це серйозно?
Розумієте, ці депутатські запити, звернення, це так, це наскільки це як горохом не бачу сенсу ніякого, бо нам такі дають просто, як сміються над депутатами і над всіма, над всіма волинянами.
Не бачите сенсу?
От, наприклад, я звертався, було звернення там надати мені інформацію по нашому майну, яке продається через аукціони. От я звернувся до Вітера, і він надає мені там цю інформацію. Я хотів би навіть показати, от вона в мене є, моє звернення, якщо видно. О, то тут вона така зашифри, ну, зашифрована, що не тільки я, я не знаю, треба бути спеціалістом, тут одні цифри, такі, ні однієї фамілії, що де за скільки купили. І це дає мені Вітер, голова обласної ради, і тут там далі рекомендує, щоб я йшов далі там по дистанції.
Як виправити ситуацію, тому що
Але ну, виправляємо ми так, там от є колега мій Прокопчук Віктор, значить, він знов повторює цей запит, так, і йдемо вже далі до того Паламарчука, який тісно співпрацює з Вітером, як будь-то вони е, зробили таку свою, особисто свою фірму. Паламарчук, голова аукціону, який керує нашим всім майном, яке продається на сьогоднішнє, воно так зашифровано, що коли проводять аукціони, то е, я рахую, що повинен знати не тільки волиняни, а весь світ, що на Волині продається е, майно. Чи то машини, чи то нерухомість, от, що там, чи земля, що продає, ну, волинське наше комунальне воно, щоб виручити чим, як мога, чим більше коштів для того, щоб допомогти нашим солдатам. От, бо в нас е, на сьогоднішній день вже люди повиносили останнє сало, так, але десь носять і носять. От. А вони продають, що там на цих аукціонів, от в мене є фамілія, значить, е, Завжди як якісь такі питання, що вони щось там стоять, так, нерухомість в Луцьку, бо якщо воно десь там за межами, якщо воно нікому не нужне, то воно продається так, як нікому не нужне. А якщо десь щось таке, як Теремно, да, там, як Львівська, там на Львівській, я можу зараз зачитати, по якій там ціні, які ми з того запиту, що то ми робили, то от в мене є тут останній аукціон, де вони, і там от завжди така фамілія фігурує як Романюків, так? Хто вони там? От щось таке зашифроване, де наші волиняни, навіть в обласній раді, коли я звертаюся до дівчат, щоб сказали, коли вже аукціон закінчено, то вони якби мали готові це питання на аукціон, щоб волиняни бачили, що це продається, так? То вони самі не знають, що воно вже, вже аукціон закінчився, і що вже ці бумаги цей Паламарчук заніс особисто до вітра. І вони лежать.
Добре. Так, якщо маєте підтверджені факти, і фактів цих я бачу багато, то чи звертались до правоохоронців, тому що, ну, це, напевно, вихід, щоб в правовому полі все вирішити.
Підтверджені факти, я дивіться, я вам до, до правоохоронців я не бачу до кого звертатися, бо це, я ж казав, що це без, ну, скільки звернень немає, відповіді всі такі йдуть, як відписки, просто відписки. От я вам назву, що вони на останньому аукціоні продали, це значить автомобіль Chevrolet Captiva, да? От тут навіть рік не поставили, але там по пам'яті я пам'ятаю, що то дві тисячі шостий рік машині, от, і вона коштує, вони продали її сорок сім тисяч гривень. Так? От, а автомобіль Volkswagen Transporter, це бус такий, так? Там теж він року не поставили, то вони її продали за двадцять дев'ять тисяч. Ну, розумієте, по сьогоднішній день, по цій інфляції, це виходить двадцять дев'ять тисяч. Це по тому курсу, якщо був тоді, це навіть нема тисячі євро. Так? Хоч там одні документи стоять більше. Я говорю, якщо вже такі вони дешеві ці автомобілі, то цей автомобіль, цей бус, він міг би так само нам, там, нашим хлопцям на Сході будь стати якоюсь допомогою. От. І автомобіль Шкода, Шкода Класік, це дві тисячі, теж вони рік от не поставили навіть в цьому, то там, я знаю, рік дві тисячі восьмий, то вона стоїла п'ятдесят дев'ять тисяч. Ну, розумієте, це тільки розмитнення саме цих автомобілів, саме ці бумаги, вони стоять набагато більше, ніж, ну, машина. дві тисячі восьмий рік, це не кожен з нас їздить на таких машинах, це нові машини буквально. І от вони продали Будівлі, це склади Півнюка, це адрес Львівська, Львівська, вісімдесят дев'ять А, фармпостач. Вони продали там приміщення складські чуть більше сто тисяч гривень. Це теж по сьогоднішніх цього цінах, ну, яке стоїть, стоїть набагато більше, але там під цими приміщеннями п'ять гектарів землі. Це в Луцьку. От е, зараз вони, я не знаю, чи вже від, але гектар і півтора гектара вони вже хочуть якби забрати звідти. Цей, хто купив, якби має право. Ну, обично там хто, хто купляє, то це фамілія, ще раз буду, скажу, Романюків і багато таких, ну ясно, що голова обласної ради ж не буде на себе, так? І от в нас перед цим був Войтович. Я до його підходив, він голова обласної ради був, і питав, чи ви отримали квартиру, за, за, коли були головою обласної ради? Він сказав мені, що не купив. От, хоч я маю інформацію, що він отримав і не одну квартиру, ну ясно, не поставивши на себе. Я не знаю, хто може перевірити, чого правоохоронні там не перевіряють органи, чи прокуратура чого не перевіряє.
Ну, я думаю, аби депутати згуртувалися і зробили ще один запит, то все ж таки правоохоронці повинні були б розібратися.
Бо мені такі говорять, що вони получають, бо я йому сказав, бо мені от, інтересно самому, чого, як наші хлопці там гинули на Майдані, гинуть на війні, то вони прийдуть, прийде, побуде головою обласної ради і вже має, він вже як цар іде звідси, забезпечений всім і грошима. І він рахує, що це все його. Коли ми, волиняни, його ставимо, щоб він був, робив нам, волинянам, якесь цього, то він вже прийшов і зрозумів, що це все його, і він спішить його швидше продатися цього, бо ж термін закінчується, і він розуміє, що більше його там ноги не буде. О.
Згадали ви за наших військовослужбовців, от, власне, і в цій своїй розмові, в цьому своєму звіті. Цікаво просто, що стосується і вашого округу, маємо всього лише п'ять хвилин до завершення ефіру, хотілося б підсумувати. Зараз маємо не тільки мобілізованих хлопців, от, до речі, з сьогоднішнього дня теж у нас починається процес, коли до армії йтимуть хлопці, яким від двадцяти до двадцяти семи. Маємо ще багато хлопців, які будуть активно повертатися зі Сходу, які вже повертаються і теж сьогодні повернулися вже до Володимира сотня наших артилеристів. Люди приходять сюди, тут є їхні сім'ї, і після війни у них тут почнеться зовсім інше життя. Чи зможемо ми їм дати якусь психологічну, фінансову, про це вже я навіть і мовчу, підтримку і все решта, що держава їм зможе дати, ну і Волинь в тому числі. Що ви як депутат чим зможете допомогти?
Ну, я як депутат, я стараюсь завжди, не тільки тоді, коли прийдуть вони, хлопці, цього. Я їжджу до їх і тільки приїхав недавно з батальйону ОУН, правий сектор. От. Якби постійно їжджу туди. От.
І постійно, що можу, те допомагаю тут у нас себе і по Цумані, і на Волині. Люди звертаються постійно, хлопці приходять травмовані і приходять, коли вони бачать отаке відношення до себе, як до їх відноситься наша влада, як, як наша влада в особі Вітера приймає це, що це, як це його все. Вони забувають за цих хлопців, що ці хлопці, ці люди приходять, вони просять на ті, на, на ліки, лежать хлопці поранені, попечені, щоб мали б ці гроші йти з цих аукціонів на допомогу цим хлопцям, то вони таким в особі нашого голови присвоюються ці гроші. І такі порушення я навіть не знаю, як, як і чим ми будемо допомагати цим хлопцям, якщо буде далі. При цій владі я не бачу ніяких можливостей в цьому, щоб допомоги. По цій землі для їх земля завжди є. От. А для хлопців, що воювали, і цю землю, яку обіцяли кожному по участку, то їм нема. Хлопці можуть десь вислати тільки туди землю, де вона нікому не нужна. От вони
Вас в Ківерцівському районі вже учасникам АТО давали якісь земельні ділянки?
особисто в Цумані, да, нашим хлопцям, бо ми стараємося держати там якби на контролі це питання, там, де ми можемо. От я в себе там завжди спілкуюсь з головою, з депутатами.
Так, це ділянки, на яких можна будувати житло, чи це ділянки для...
Так, сьогодні вже виділили там нашим всім хлопцям, хто були е, з Цуманя, Цуманським. Ми всім виділили, у нас там був ще участок, якби в Цумані мало участків, да, але всім хлопцям виділили, ми навіть обговорюємо, бо там є десь сто двадцять участків, надали, по-моєму, двадцять вісім наших хлопців, які були там в тій зоні, вони отримали. І я запропонував, щоб ці, що є ще участки, бо ще ж війна не закінчена, щоб оставити тим хлопцям, які будуть приймати участь там в бойових діях, щоб вони мали хлопці собі десь в Цумані, хто хоче залишитись в Цумані, щоб вони мали це. Але я знаю, що наші люди з Волині, вони ну, не тільки в селі, там, в тому, там, чи то Карпилівка, чи то десь там Маневицький район, ті села, розумієте, там не робота нічого. Вони ж теж хочуть якось поближче сюди. Ну, не одним ж людям можна в Луцьку, а тим тільки можна десь там в селі, де та земля, вона так і так бери, я не хочу. Будемо говорити так. Вони хочуть, може, десь в Ківерцівському районі отримати, хто хоче в Луцьку отримати. Але вони не можуть цього добитися, бо я ж кажу, тут все настільки це за, зашифровано, що їм мона, що не мона. Вони не можуть навіть собі на ті ліки, вони ходять, просять, як, як ніщі, які прийшли е, звідти, з сходу, то вони сьогодні тут, ну, в такому становищі, е, бо все в нас на Волині нічого не помінялось, ні люстрації, нічого, все як було. Е, Е, Одні поміняли других, а робити вони нічого не хочуть. Всі схеми ті поставались корупційні, все, що було.
Хочеться вірити, що все ж таки ми будемо разом і не розвалимося, зберемося докупи і мирним шляхом без крові все вирішимо. На жаль, ефірний час наш завершився. Вам дякую за те, що прийшли, за те, що розповіли.
Дякую.
А глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат» перед Волинською громадою. Звітував депутат обласної ради Володимир Прокопович Дуб. Будьте здорові, не перемикайте. На каналі ще багато цікавого.